Мої вітання всім! Це дванадцята серія освітнього серіалу «Відкриті дані для держслужбовців». Я Павло Радченко, зі мною Ігор Пліса.
Доброго дня!
Тема сьогоднішньої серії – використання відкритих даних для прийняття рішень та формування політик.
Дані як сутність самі по собі не несуть ніякої користі, ні закриті, ні відкриті. Відкриття даних має слугувати певній меті. Йдеться передусім про ефективність. Наприклад, проект Є-data мав гасло «Гроші залишають слід», щоб громадяни усвідомили, що держава розпоряджається не своїми грошима, а грошима платників податків. І ці витрати можна і потрібно контролювати. Натомість такий контроль, а також самостійний аналіз даних органами влади дозволяє приймати виважені рішення та формувати політику. Лише такий підхід може забезпечити ефективність та відповідальність державної політики.
Добре, для того, щоб зрозуміти роль даних у прийнятті рішень, ми розглянемо взаємозв'язок між поняттями дані, інформація та знання.
Дані – це насправді набір цифр та літер. Якщо ми правильно структуруємо наявні дані, то вже отримуємо певну інформацію. А аналіз цієї інформації формує знання у громадськості про рішення уряду, знання у владних органів про ефективність своїх рішень. Для цього ми створюємо ще й додаткові інструменти, сервіси для аналізу, інтерпретації.
Який можемо навести приклад?
Розглянемо для прикладу бюджетні видатки. Дуже часто це щось абстрактне і незрозуміло. Хтось комусь за щось заплатив. Але на порталі spending точка gov точка ua ми структурували інформацію про витрати бюджетних коштів. Додали інформацію про договори, їх виконання, фінансові звіти розпорядників коштів. Ми створили можливість для порівняння. Громадськість, журналісти і держава отримали інструмент оцінки ефективності та контролю за розпорядниками бюджетних коштів. З даних на порталі видно, хто купив ШВЛ дешевше, а хто задорого, чи було сплачено зарплату і скільки пішло на оснащення, де ремонтували дороги, а де ні, і як освоюються кошти в кінці року.
І таким чином, шукаючи відповіді на питання хто, що, коли та скільки, ми отримуємо корисну інформацію з даних.
Саме так, Павло.
Цікаво, хто визначає формат даних і ставить завдання для аналізу, тобто хто робить інформацію корисною? Не тільки ж державні органи влади впливають на формування інформації з даних.
Насправді є кілька маршрутів впливу на формат і класифікацію даних. Ключовими є самі органи влади, які вирішують, відкрити дані чи ні. Ну і також запит громадськості. Так, підхід до класифікації та стандартизації відкритості даних на spending точка gov точка ua задавався передусім Міністерством фінансів України. З часом було внесено зміни саме на запит користувачів системи, як бухгалтерів, розпорядників бюджетних коштів, так і громадськості, яка використовує дані для аналізу та контролю. Саме для останніх ми поширюємо дані за допомогою відкритого ей пі ай.
Водночас наш портал «Бюджет для громадян Open Budget точка gov точка ua формувався на запит громадськості. Він у зручному та доступному форматі розповідає про державні та місцеві бюджети. І завдяки цьому складна інформація перетворюється у зрозумілу для всіх верств населення.
Так, а ось на відміну від даних та інформації, знання є суб'єктивними. Вони тісно пов'язані з діяльністю і передбачають розуміння явищ та ноу-хау. Знання – це поєднання досвіду, цінностей, розуміння контексту, експертизи та інтуїції, що надає можливість оцінювати та поєднувати новий досвід з інформацією. Знання передбачає розуміння, яким чином використовувати наявну інформацію для досягнення поставлених цілей.
Так, звичайно. Наприклад, знання допомагають визначити шляхи підвищення ефективності бюджетних видатків, зокрема на закупівлі товарів та послуг. Це надзвичайно важливо, оскільки уряду постійно потрібно ухвалювати рішення, на що відповідально витратити сплачені податки. Сьогодні бюджет не дозволяє фінансувати всі забаганки та й навіть всі пріоритети, а тому підвищення ефективності є завдання номер один, принаймні у Міністерстві фінансів України. Разом з тим, громадське суспільство також створює знання про сферу публічних фінансів, зробивши аналіз відкритих даних і оприлюднивши їх в статтях та соціальних мережах. Таким чином посилюється контроль за владою, яка вимушена збільшувати виваженість своїх рішень. Останній дуже промовистий приклад – це розголос аналізу витрачання коштів ковід-фонду.
Тоді перейдемо до кейсів використання даних для прийняття рішень та формування політик. Такі приклади є фактично у всіх сферах управління – державні фінанси, освіта, охорона здоров'я, інфраструктура та багато інших.
Тоді я продовжу говорити про бюджетну політику та про ефективність витрачання бюджетних коштів. Є аналітична система Boost аналізу. Інструмент аналізу бюджетних показників розроблений на основі методології Світового банку. Спільно з Міністерством фінансів наша команда впровадила його на порталі open budget точка gov точка ua. Мета такого інструменту – це сприяння ефективному використанню бюджетних коштів, поліпшенню процесів прийняття рішень, прозорості та підзвітності. Бюджетний аналіз за допомогою Boost дозволяє здійснювати глибоку аналітику бюджетної політики, аналізувати зміни в розрізі категорій бюджетів, а не лише окремі проблеми певних громад чи організацій. Йдеться про аналіз абсолютно всіх складових бюджету. Це доходи, витрати, фінансування та кредитування.
Ну а якщо говорити про охорону здоров'я, то Національна служба здоров'я України запровадила серію дашбордів для аналізу та візуалізації перебігу медичної реформи. Є майже два десятка аналітичних панелей. Вони торкаються всіх ключових аспектів медреформи.
Укладення договорів про медичне обслуговування, оплата медзакладами за програмою медичних гарантій, внесення записів до електронної системи охорони здоров'я та реалізація програми «Доступні ліки».
Вони молодці, і така відкритість даних є найкращим захистом медичної реформи. Вже можна побачити кількість виписаних рецептів за доступними ліками, кількість електронних медичних записів. Трохи пізніше ен ес зе у зможе використовувати ці дані для порівняння результатів роботи різних медичних закладів, що стане основою для політики МОЗу.
Відповідно, аналітика дозволяє оперативно стежити за перебігом реформи, моніторити виконання ключових показників ефективності галузі, знаходити слабкі місця та виправляти їх. А зараз я хочу звернути увагу на такий кейс, як «Прозора інфраструктура». Це портал відкритих даних про інфраструктурні проекти, які впроваджуються публічним коштом. На ньому розкривають дані про ремонт і будівництво автомобільних доріг державного та місцевого значення.
Це добре, коли портали відкритих даних доповнюють один одного. Так, на сьогодні Spending точка gov точка ua – це найбільша база відкритих даних у сфері публічних фінансів. Приблизно сто шістдесят мільйонів транзакцій, понад п'ятдесят мільйонів документів – це договори, акти, звіти. Тут можна швидко побачити, на що витрачаються кошти, а вже деталі по дорогах можна подивитися на порталі прозорої інфраструктури. Дороги сьогодні цікавлять всіх, особливо з огляду на те, скільки коштів з ковід-фонду планують витратити на дорогу. Прозора інфраструктура містить дані приблизно дев'яти тисяч проєктів, п'ятдесят одного розпорядника бюджетних коштів на загальну суму, якщо я не помиляюся, приблизно двісті мільярдів гривень. Завдяки порталу Міністерство інфраструктури України, Укравтодор та Служба автомобільних доріг в регіонах можуть контролювати виконання проєктів, оцінювати їх ефективність та планувати нові.
Якщо ми вже заговорили про дороги, то поговоримо і про транспорт. Житомир був першим містом в Україні, де запровадили електронний квиток. Окрім зручності для пасажирів та спрощення обліку коштів, є-квиток дозволив отримувати велику кількість даних.
Так-так, Павло, коригування графіків руху транспорту на основі даних про пасажиропотоки дало змогу комунальному перевізнику заощадити приблизно шістсот тисяч гривень на місяць. Якщо порівняти, то у дві тисячі вісімнадцятому році на підтримку перевезень пасажирів з міського бюджету було виділено більше шістдесяти мільйонів гривень.
Ну і надалі міська влада відкрила дані по є-квитках і спільно з проєктом «Тапас» створила інструмент для їх аналізу. І тепер мешканці міста можуть контролювати виконання графіків руху, обсяг виручки, отриманої перевізником, а управлінці знаходити рішення для покращення роботи транспорту.
Це дуже круто. Наостанок я хочу розповісти приклад із життя нашої освіти. На сайті Мінфіну ми зробили вже три дешборди. Два по шкільній освіті за вісімнадцятий та дев'ятнадцятий роки, а також по вищій освіті за вісімнадцятий рік. Ці дані чітко показали не лише громадськості, але й органам влади, що школи мають зовсім різне фінансування на одного учня, студента та забезпеченість кадрами. У майбутньому ми хочемо ще додати туди дані щодо оцінок Д П А та З Н О, щоб наочніше проілюструвати ефективність фінансування. Мовою цифр та даних буде зрозумілою ініціатива Мінфіну щодо реорганізації малокомплектованих шкіл, хоч це дуже викликає супротив у суспільстві. До речі, завдяки якісному аналізу відкритих даних системи освіти у місті Дрогобичі міська рада змогла прийняти обґрунтовані рішення і протистояти спекуляції з боку опозиційних політиків, батьків та директорів шкіл. У місті була закрита школа номер тринадцять, що була найбільш дотаційною та мала найменше учнів. А для відділу освіти вони надали рекомендації про оптимізацію інших навчальних закладів.
На цьому кейсі ми сьогодні і завершимо нашу тему. У наступній серії йтиметься про моніторинг впливу відкритих даних. З вами були Павло Радченко.
Ігор Пліса.
На все добре!
Міцного вам здоров'я!